Всім привіт! В нашому регіоні часто відключають світло такими періодами, 4,5 години немає, на 2 години дають. І за добу виходить, що без світла ми сидимо 17 годин. І як ми з цим боремося, сьогодні ми з вами поговоримо про цю мою сонячну електростанцію. Знову ж таки, ви мені пишете багато коментарів у відео, де я вже неодноразово про неї знімав. Також приходять питання на електронну пошту. І я сьогодні постараюся вам дати таку відповідь обширну, так як ця електростанція вже у мене цілий рік, тобто вона працює не відпочиваючи, і які плюси і мінуси, що з цього випливає, давайте поговоримо. Зараз майже 10 година ранку, на вулиці мінус 17 градусів. Давайте так, щоб бути повністю таким об'єктивним. Ось заміряємо температуру на двигуні трактора. Небо в нас трошки закрите, я б сказав би таке трошки в димку. Бачите, батько вже топить на повну котушку. 6 панельок по 435 Вт, 2 стрінги, тобто 3 панелі один стрінг, 3 панелі другий, і ці два стрінги з'єднані паралельно, щоб збільшити струм і не було перевищення по напрузі. У будинку стоїть ось така система зберігання електроенергії. Макстер на 3 кВт, вхід від панелей 1,5 кВт, низьковольтний MPPT контролер, який стартує від 30 вольт, тобто от в 7 годин ранку, як я вам казав, сонечко ще не сходить, а вже світло, і панельки вони вже включаються і виробляють якийсь там струм. І потолок це 145 вольт, от оцю напругу вище перевищувати не можна. Якщо по напрузі буде перевищення межі, то в кращому випадку перейде в захист ваш інвертор, в гіршому він може згоріти. Перевищення по напрузі може бути в морозяний, сонячний, ясний день, коли сонечко максимально піднімається і панельки виробляють максимум струму. От оцей нюанс потрібно просчитати, прорахувати наперед і обов'язково дати якийсь проміжок. Тобто хай воно трошки буде по напрузі не добирати, чим буде той перебор. По струмові ситуація інша, тобто сам інвертор може взяти стільки, скільки він може взяти. Якщо панельки видають навіть більше, можуть віддати більше. А інвертор сам більше не прийме, чим він може прийняти. Найдорожча складова цієї всієї системи – це, звичайно, акумулятори. От ви бачите, у мене їх знизу два штуки по 100 Ампер годин, 24 вольтові обидва акумулятори. REDODO, кому цікаво, де їх замовляв, можете перейти за посиланням, яке я залишу під відео, подивитися, прицінитися.
Дуже багато там інформації, ресурс, скільки вони там працюють, і які є види, і на 12 вольт, там, і з блютузами. От. І в самому цьому інверторі ще встроєний акумулятор на 200 Ампер годин. Тобто тут всередині акумулятор, який замінює оці два. В сумі у мене виходить 400 Ампер годин або 10 кВт. Ось так ця система виглядає знизу. Є один мінус, ви його чуєте, це шум. Вентилятори постійно шумлять, коли є сонце. Тобто зараз майже його немає, от зараз вони працюють приблизно наполовину своєї потужності. А коли вже сонечко гарно так світить, вияснюється, там залітає 1,5 або 1,9 кВт, то шум стоїть, звичайно, тут такий хороший. Ну, у мене це окрема кімната, і в будинок мені його не чути. Ну і так вам покажу, що тут знаходиться всередині. Акумулятор встроєний, ось він. Там якась збірка, тобто вона не закрита. Ось плата БМС. Бачите, як воно тут все зроблено. Є кнопочка виключення. О, бачите, чуєте, як вентилятори включилися. Це, мабуть, трошки появилося сонечко вже на вулиці і пішла більша зарядка. Встроєний акумулятор, а також акумулятори REDODO з'єднані паралельно. Тобто є отакі шини, латунні я зробив. Ось під'єднуються мінусові клеми двох акумуляторів REDODO і мінусова клема самого інвертора. Оце вже вхід до самого інвертора. 10:06. Трошки сонечко піднялося, але все ще воно поки що в такому димку, бачите, як на сніжку, і як воно попадає на панельки. І давайте подивимося, скільки залітає в будинок. На заряд акумулятора йде 20 ампер, бачите, вольти 26,9. Якщо ми перелистуємо на низ, то ми побачимо потужність. Видають вони зараз 1,1 кВт. Тобто будинок споживає, бачите, 300, ну, 380 Вт. Остальне все йде на заряд акумулятора. Лінія електропередач зараз не активна, тобто світло в нас виключили. Ну, якщо ми перелистаємо до 10-ї програми, то побачимо кількість виробленої електроенергії в кіловатах, тобто та, що зайшла від сонця, ви бачите 473, але це вже другий круг. Тобто, коли 999, це все діло обнуляють. В загальному моя система за рік виробила 1473 кВт. Щоб приблизно орієнтуватися, наскільки заряджені акумулятори в моїй системі, то я отут збоку зробив таку приміточку. З правої сторони напруга в акумулятори, а з лівої сторони процент стану заряду акумулятора. Ну і давайте подивимось, як ця система справляється з нагрузкою. Зараз підключимо чайник і кофемашину. Так, включилося, включився. От, бачите, мигає error.
2,2 кВт видає. Із панелей заходить 1 кВт, все інше добирається з акумуляторів. Я так ніколи не роблю, тобто, коли працює система на акумуляторах, то ніколи не включаю разом потужні електроприлади. Кофемашина плюс чайник, там вийшло більше 3,5 кВт. І система вже переходить, сигналізує, що пішло перевантаження. Але ніколи вона у мене не вирубалася аварійно. Тобто, щоб зовсім знеструмилося, в захист пішов інвертор, такого ніколи в мене не було. От так сигналила, червоним мигала, була перегрузка. Запас в акумуляторах 10 кВт, тобто теоретично, якщо будинок у мене в середньому споживає пів кіловата, то цієї енергії повинно вистачити приблизно на 20 годин. Але це теорія, я не перевіряв, не висаджував ці акумулятори в ноль, щоб вони вирубилися. Такого ніколи не було. От в оці періоди, коли відключають світло там на 4,5 години, потім на 2 години дають, потім знову ж таки це все діло зацикловано. Оця система собі спокійно працює. Я стараюся на день включати режим, коли вони заряджаються тільки від панелей, а потім після 23 годин ночі вже переключаю на заряд від електролінії по ночному тарифу. Минулої зими я провів експеримент. Цілий тиждень жив автономно, тобто я відключився від лінії електропередач, і якраз цей період були сонячні ясні морозні дні, коли була максимальна генерація, і там, починаючи з 9 ранку і приблизно до 3 годин дня, от оцей промежуток, це приблизно 6 годин я жив на панелях, які видавали там 1,9 максимально кіловата залітало в будинок. Потім трошки генерація падала, там десь до 5 годин, до 4, можемо так сказати. І від 4 годин вечора, там можна чи дня сказати, да, потім іде ніч, і знову ж таки до 9 годин я жив на акумуляторах. В 9 годин на наступний день знову ж таки сонце піднімалося, акумулятори заряджалися приблизно за 4 години по пам'яті. Там ось залишалося десь 2 години, які чисто залітало від панелей в будинок. І знову ж таки от такий цикл. Але така красива картинка, звичайно, трапляється рідко, особливо цією зимою, коли тумани, дощі, небо хмарне. Це буквально недавно ці появились морози.
Сонечко щось там вияснюється, і панельки заряджають акумулятори, дають якусь генерацію. А так, якщо хмари, то залітає в будинок там максимально 200 Вт. Ну і навіть, наприклад, якщо сьогодні сонечко світить там ясно, гарний день, а вчора був сніг або там навіть мокрий сніг, і на панелях там буквально 5 см того снігу, то генерації у вас знову ж таки не буде, і їх потрібно чистити обов'язково. У мене ось тут висить така швабра. На скору руку я її зробив. З одної сторони щітка, ось така автомобільна. Це влітку я мию, тому що і пил осідає. Шлангою поливаю і мию ці панельки. А з другої сторони така резиночка. Ну і ще один косяк у мене є при установці, я їх трошки неправильно встановив. Їх потрібно було вище підняти аж до самого конька. Тобто, щоб над панелями не собирався сніг. 11:27, і зараз сонечко, можна сказати, в такій самій вищій точці, і світить воно чітко так прямо на панелі. І давайте подивимося, що зараз вони видають. Струм 46 ампер, вже майже заряджені, 27,1 вольта. Листаємо нижче. 1,9 кВт заходить від панелей. Ну і будинок споживає 420 Вт. Тобто, якби будинок зовсім нічого не споживав би, то отут було б значення 50 ампер. Я виставив максимальний струм, який тільки може залітати в акумулятори. Можемо перевірити струм на самих проводах. Включаємо на ампери. Тут вибираємо постійний струм. Обнулилося. І за ці два проводи у нас показує, бачите, приблизно 20 ампер. Тобто виходить, що струм заряду на кожен акумулятор 0,1 від ємності, від повної ємності акумулятора. Це такий щадящий режим зарядки. Можна додати, але я не бачу сенсу додати, тому що вони в мене більш як наполовину рідко коли розряджаються. Зняв я ще раз кришку. Давайте подивимося температуру самих акумуляторів, коли вони заряджаються таким струмом. Ось пірометр. Бачите, 19 градусів. Тепер дивимося встроєний акумулятор. 19, 20. Спускаємося нижче. Радіатор. Було показало 50 градусів десь. Ну, приблизно 45. Бачите, ця обмотка гріється 47 градусів. От.
Ну, ось така температура. 11:46, і давайте подивимося, скільки згенерувала наша система за ці 2 години. 45 ампер залітає в акумулятори, 1,9 кВт тримається, 400 Вт залітає в будинок, навантаження приблизно 12%. І бачите, 3 кВт вже появилося. Тільки що включили живлення, світло подали, бачите, зелена лампочка включилася. І ця система переключилася на живлення будинку від мережі напряму. А також, якщо буде навантаження якесь включено, там чайник чи щось таке потужне, то тоді подає вже, якби підживлює із сонячних панелей. А так, то бачите, 50 ампер залітає. Дивимося по напрузі, найвірніше по потужності 1,6 кВт заходить. Трошки потужність впала, тому що на оці 50 ампер, ну, потрібна така потужність. Ну і тепер давайте покажу, як реагує ця система, коли включаємо якийсь потужний такий електроприлад. Бачите, я напряму до інвертора його підключив. Ось бачимо 50 ампер. Включаємо максимально. Гарячим дме. Зараз падає зарядка акумулятора, а потім трошки вона відновлюється. Зарядний струм зменшився на акумулятори. Листаємо далі. І бачите, залітає 1,9 кВт із панелі. І будинок споживає 1,3 кВт. Це означає, що будинок живиться міксовано, тобто із панельок і також паралельно із ліній. Так, ну і майже 3:30 дивимося. Пів кіловата видає, нагрузочка стоїть, бачите, приблизно 75%. Зараз подивимося, яка. Ну, 2 кВт майже нагрузки. Сонечко вже майже сідає за горизонт. Ну, вірніше, воно ще не за горизонт, а ховається за той сарай. І виходить, що ось бачите, де межа вже, воно тінь. І вона буквально тут через півгодини вже почне закривати наші панелі. Давайте подивимося, скільки виробило за цей час енергії. 7 кВт. 7 кВт. Ну, хай там ще трошки воно добере. Давайте рахувати 8 кВт. Це потолок. Ясний такий зимовий сонячний день морозяний.
Получається, десь із 8 вже гарно так залітає і до 4 вечора, до 16:00. Тобто 8 годин ці панельки дають електроенергію. Ну і давайте підведемо підсумки. За цілий рік моя оця сонячна електростанція маленька виробила 1500 кВт. Це приблизно 6,5 тисяч гривень. Ось така економія. І порахуйте, коли воно одиб'ється, так років, мабуть, через 10, в кращому випадку. І то, ну, ніхто цього не рахує. Саме головне, що в будинку є світло. Якщо є світло, буде й тепло, комфорт, ну і так далі. Можливо, це відео комусь було корисним. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну і, як завжди, мирного неба, тепла, світла і здоров'я. Всім пока.